Друзі, привіт! Сьогодні я завітала в магазин Петриківка. Нові акції з двадцять восьмого квітня по одинадцяте травня. Подивимось разом солодощі, ковбаси, сири, молочні продукти. Наприкінці я швиденько покажу вам акційний каталог. Бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал. Акція на торт «Пінчер» з вишнею. Ціна за один кілограм майже двісті шість гривень. Смачний варіант для любителів ягідної начинки. Торт фісташковий ням-ням двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. З карткою зелена лише двісті двадцять дев'ять гривень. Новинка торт горіховий, вартість двісті сімдесят гривень за кілограм. Прага двісті двадцять дев'ять, тірамісу двісті тридцять п'ять гривень. Ще з новинок слойка равлик апельсин, ціна за кілограм двісті п'ятдесят гривень, кажуть, дуже смачна. Заварне тістечко класичне двісті тридцять п'ять гривень за кілограм. Трубочка слойка з вершками двісті сорок гривень, еклер кільце двісті дев'ять гривень за кілограм, еклер з творогом двісті сімнадцять гривень. А тут уже йде поштучно, тістечко мурашник сорок гривень за штучку, Рафаело тридцять одна гривня, горішки зі згущеним молоком двісті п'ятнадцять гривень за кілограм, халва ванільна сто вісімдесят вісім гривень. Акційна ціна на печиво гусячі лапки сто сорок вісім гривень за кілограм. Здається, в них є якийсь джем. Також акція на тертий пиріг з вишневим джемом сто шістдесят гривень за кілограм. Шпроти в олії торгова марка Супій шістдесят гривень за таку баночку. Шпроти в олії з ключом, яка різниця не зрозуміла, сорок п'ять гривень. Ще в акції макарони, вермішель, тут чотириста грамів з твердих сортів пшениці Лапаста тридцять гривень, макарони спіралі, Ріва, торгова марка чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. І в акції пера майже тридцять гривень, теж з твердих сортів пшениці. Квасоля в томаті по сорок гривень, торгова марка Щедра Нива. Огірки мариновані корнішони шістсот вісімдесят грамів сімдесят гривень. Крупа пшено вісімсот грамів у пачці, ціна двадцять гривень. Паштет курячий і паштет по-домашньому по вісімдесят гривень, торгова марка Забіяка. Соус сацебелі триста шістдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто, триста шістдесят грамів соус солодкий чилі теж двадцять дев'ять дев'яносто. Я вже пробувала, дуже смачний. Соус мексиканський триста шістдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Торгова марка Жирнов.
Ще в акції томатна заправка до борщу двадцять шість дев'яносто, кетчуп лагідний або з чесником по двадцять шість гривень, джем тридцять дві гривні. Тепер перейдемо до ковбас. Новинка свинячий рулет двісті п'ятнадцять гривень за кілограм, буженина селянська двісті вісімдесят гривень. Виглядає дуже апетитно, обов'язково спробуйте. Ковбаса смажена домашня куряча в акції сто шістдесят гривень за кілограм. І ще така новинка – смажена ковбаса по двісті гривень за кілограм. Салямі класична з сиром сто шістдесят гривень за кілограм. Така ковбаса куряча з філе сто п'ятдесят дев'ять гривень. Торгова марка «Колос». Непогана знижка. Ковбаса варена теляча по сто дев'яносто гривень, ковбаса молочна по двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ще в акції ковбаса ретро з молоком. Супервигідно, сто десять гривень за кілограм. Також в акції ковбаса Палермо сиров'ялина двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Раніше ціна була майже триста сорок. Салямі харківська сто вісімдесят дев'ять гривень, філе куряче з часником сімдесят гривень, ковбаски єгерські сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Дешево гарантуємо, ковбаса варена екстра з яловичиною дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, сардельки гурман сто двадцять п'ять гривень за кілограм, вигідна ціна. Сосиски італійські, торгова марка «Колос» сто вісімдесят п'ять гривень без картки зелена і сто сімдесят гривень з бонусною карткою. Вершки від торгової марки «Президент» десять відсотків жирності, ціна сімдесят три гривні. Ряженка коштує двадцять п'ять гривень за чотириста грамів, два і п'ять відсотка жирності. Йогурт полуниця або персик маракуя по двадцять три гривні за чотириста грамів. Йогурт натуральний вісімсот сімдесят грамів шістдесят три гривні. Масло солодковершкове новинка сімдесят сім гривень за двісті грамів. Продукт рослинно-вершковий ведерко молока тридцять сім гривень, масло селянське на вагу двісті вісімдесят гривень за кілограм, масло екстра п'ятсот п'ять гривень за кілограм. Продавець сказала, що це дуже хороше масло, багато людей його беруть. Сир здоров'я торгова марка «Козуб» двісті тридцять п'ять гривень за кілограм, сир сулугуні триста шістдесят вісім гривень, сир ементалер «Руки» триста вісімдесят гривень за кілограм, супервигідно. Сир кантрі від торгової марки «Комо» п'ятдесят відсотків жирності триста вісімдесят гривень за кілограм і сир голландський з Звенигора триста сімдесят п'ять гривень. А тепер швиденько покажу вам акційний каталог. Можливо, я щось пропустила, бо деякі товари не були в наявності саме в цьому магазині. Тож приємного перегляду. Знижки діють до одинадцятого квітня.